Жив в Дніпрі, знайшов роботу. Ну, то есть, ну, як по-людськи, то есть, да. Трошки відпочив, тому що за ці мої роки у мене була одна раз відпустка, 6 днів за угледаровську командировку. Ну, в общем, я вирішив, ну, цим от, ну, далі не грати цю гру, а вертатися. Тому що в большому городі, коли повертаєшся з передової, з окопів, з посадок, дивно і важко на це дивитися, як ще життя. Зі сторони тако здається, що війни і нема. Я знаю, що це злочин, я знаю навіть, яка це стаття і які дають за це строк. Ось. О. Мене зустрічали разів 10 ТЦК, просто кричав їм здалеку: "Я СЗЧшник". Вони сідали на машину і їхали далі. Вони, <laughs> да, вони шукали новобранців, да. То ще не стоїть на обліку, а СЗЧ це, ну, що з ним робити? Ну, я попав в гарний колектив, у мене просто, ну, класний командир. Я більше не в ТРО, я в Збройних силах, як я і хотів. І підрозділ, і виконання завдання по той посаді і в той сфері діяльності. Все, я задоволений повністю.